Якщо Байден не приїде на саміт миру у Швейцарії, Путін аплодуватиме стоячи. Президент України Володимир Зеленський заявив, що особисто хотів би бачити лідера США Джо Байдена на саміті миру у Швейцарії і зазначив, що його відсутність лише викличе аплодисменти з боку російського диктатора Володимира Путіна. Про це він сказав під час прес-конференції з прем'єром Бельгії Олександром де Кроо у Брюсселі двадцять восьмого травня.
Я би дуже хотів, щоб особисто був присутній президент Байден. І я знаю, що Америка підтримує саміт, але ми з вами не знаємо, на якому рівні. Я вважаю, що це не дуже сильне рішення. Я вважаю, при всій повазі до, до кожної людини а, в Сполучених Штатах Америки, вона, вони нам дуже сильно допомагають, але зараз буде дуже просто. Буде саміт миру, який організовує весь світ, а потім також буде щось, що спробує зробити Росія. І я вважаю, що президент Байден потрібен саміту миру і потрібен іншим лідерам, які дивляться на реакцію Сполучених Штатів Америки. Неприсутність його – це, це тільки буде аплодувати Путін. Особисто аплодувати Путін, причому стоячи.
Він також додав, що присутність Байдена потрібна і іншим лідерам, які дивляться на реакцію США. Окрім того, Зеленський також зазначив, що Путін дуже боїться цього саміту. Він гадав, що дев'яносто країн нас не підтримують. Він зривав цей саміт і продовжує це робити. І тому зараз думає влаштувати якусь паралельну платформу.
Путін дуже боїться саміту миру. Він думав, що дев'яносто країн нас не підтримують. Він зривав цей саміт і продовжує це робити. І тому зараз думає влаштувати якусь паралельну платформу. І тому є лідери, які досі ще не висловились. Я вважаю, що є ті, хто можуть підтримати Росію, значить, вони підтримують на сьогодні війну, тому що Путін прийшов з війною. А якщо лідери мовчать, то це ще гірше. Ще гірше, я так вважаю. Тому що ти або за мир, або за війну. І краще знати, що ти ворог, аніж якщо ти зовсім без будь-якої думки. Це говорить про те, що ти, якщо ти мовчиш, то тебе влаштовує те, що зараз відбувається.